А вона маленька. Да. Підводна камера тут.
Саша, привет.
Ну, значить, хотів, якщо так швидко угадав.
Те, що думав. Тільки воно не там.
Да. Підводна камера. Не може тут машина бути, правильно?
Можна включили так.
Це тобі що, поле чи що?
Не знаю.
Диви.
Можна ножа взяти.
Капець.
На третій коробці додумався, що треба, чи можна ножа взяти. І то з підсказкою.
Може, я тебе поможу открыть.
60 років, блядь. Да. Дожив. Казав мені Петро Валентинович на рибалки крайні. Сват купив Корабля, а що ти лохотрона не купиш?
Що?
Та кажу, все ніяк не зберуся, блядь.
Там коробка.
На тобі.
Лохотрон це що таке? Камера?
Ну, він хотів сказати цей, як він. Ой, диви.
Ой, мне интересно, что там.
Що, рішив коробку по частях розібрати?
Та ёлки-палки, там ще одна коробка є?
Ну, я ж буду просто так.
О! Так, читаємо.
Картина.
Я що сказав? Жень?
Іванович. Іванович.
Где-то ты.
Алло. Ага, добрий день.
І як вона включається?
Дім, одійти?
Дядіти.
Дякую. А я якраз подарунки розбираю.
Не підключив камеру опять.
Це я включив монітор. А камера включається.
Угу.
Ногти помагай.
Так, чекали, поки проснуся.
Открий.
Да, зять, доця, дружина,
Син, син.
Син, внучок. Ой, і не снилося навіть. Ну, да. Перше він пакував, це підводна камера для рибалки.
Зарядити.
Да. А друге не знаю, поки розпаковую. Да.
Короче, Саш, качество
Пока.
Привіт, Петру Олексійовичу, тіть Галя.
Качество отличне.
Лодку.
Підводну лодку.
Нет.
А.
Знаєш?
Як він називається? Валентин каже, коли ти собі лохотрона купив? Я кажу, воно не лохотрон, а
Ехолот.
Дід,
ехолот.
Це не ехолот, це відеокамера.
ну, ще
Підводна камера, да.
Да.
там знаходиться.
Ехолот це друге.
А кажу, мені ехолот не потрібен, він багато, кажу, коштує, полетить, кажу, і потім що мені робити?
А ти думаєш, це дешево?
А?
А це дешево?
Вони однаково коштують.
Та це хоч не ехолот, це таке, що чіпляєш до лодки, або це зіпер чіпляєш до фідера і закидаєш його там, щоб дивитися, де риба, де дно.
Давай, давай.
Шнур обірвався, він полетів і немає його на Дніпрі.
Відкривай.
Зрозуміло?
Та що ж таке, дивися, дай ножа влупився.
Та це ж не знаю, щось так запаковано. А це щось в мене таке подозріння, що вчора Іна ходила кульку шукати.
А догадки.
А?
А тут що може бути?
Не знаю. А тут?
Да.
Ну що хотів би, щоб було, скажи.
Самоліт.
Навіть уяви не маю.
Ну я скажу, ви з Дімою будете битися за нього.
Да, я думав, що це така вещь, тільки зима закінчилася, треба ще рік прожити, щоб.
А воно і для зими, і для літа.
Та воно і для літа.
Воно до лодки цепляється.
Ну,
І воно і ночі, і днем использується. Там є і ультракрасна камера.
ти що, серйозно?
Да.
Ох, не знаю, що тут даже. А що я ще хотів? Да не знаю, лодка є, мотор є, машина є, внук є, ехолот є. Що ще мені треба для повного щастя? Не знаю.
150 курей. Ще, ще один інкубатор.
А!
Відкривай.
Що, точно? Капець.
Чим уже займатися тобі треба? Не тільки лежати на дивані. Якщо його тобі подарили, значить, ти ними будеш займатися.
Щось воєнне, диви, скотч зелений.
Угу.
Що ж?
Йоханий бабай. Ну, щось легке таке.
Поверни по-другому коробку.
Постав її.
Постав.
Отак?
Не так.
Отак.
Так?
Правильно постав.
А, так?
Ну як коробка взагалі ставиться?
Ні. Просто переверни. Не наоборот. І ще раз. Отак.
60 год.
А.
Угу.
Бачиш, а?
А як коробку поставити, не знаю.
Та воно ж чим більше туди, то воно більше мозги висихає, що ти зробиш. Це таке, як дитина радується подарунком. Не? Ого, не поняв. Що ж таке? Йоп твою мать, корабель!
Та не виключай!
Ти гилиш?
Що там таке? Я твою мать сказала.
Діма! І ти зараз вихватиш.
Діма,